Перші люди прийшли в Північну Америку з Азії по суходолу, який тисячі років тому був на місці Берингової протоки. Тому корінні народи, індіанці та ескімоси, належать до монголоїдної раси. Доказом того, що прабатьківщиною індіанців була Азія, є численні ознаки їхньої зовнішності. Темна шкіра з червонуватим відтінком, жорстке пряме волосся, темний колір очей і вилицювате обличчя. Індіанські племена, яких було дуже багато, розмовляли сотнями різних мов. Вони займались і різною господарською діяльністю. Так, ескімоси на півночі полювали на морського звіра, ловили рибу, розводили оленів, заготовляли хутро. Індіанці у лісах полювали і ловили рибу, на півдні займались землеробством, скотарством, ремеслами. Основна частина індіанських племен жила на території сучасної Мексики – ацтеки, майя. Там утворились великі держави з розвиненим господарством і культурою. З п'ятнадцятого століття після відкриття Америки Христофором Колумбом на материк понаїхали переселенці. Відтоді розпочалась колонізація материка іспанцями, англійцями, французами, тобто представниками європеоїдної раси. Їх облаштування на нових землях супроводжувалось, як і на інших материках, геноцидом корінного населення або витісненням його на малопридатні для життя землі. Представників негроїдної раси африканців привозили як рабів для важкої роботи на плантаціях. Нині в Північній Америці живуть близько шестисот мільйонів осіб. Із різних народів і рас сформувались нові нації – американці С Ш А, англоканадці та інші. Серед них переважають нащадки переселенців з Європи. У С Ш А вихідці здебільшого з Великої Британії, у Канаді з Великої Британії і Франції, на півдні материка з Іспанії. Тому державними мовами в країнах континенту є англійська, французька, іспанська.
У дев'ятнадцятому-двадцятому століттях у пошуках ліпшої долі в Північній Америці оселилось багато українців. І дотепер на материк щорічно приїздить близько півмільйона людей з усього світу. Корінні жителі, індіанці, становлять лише один відсоток населення материка. Більша частина індіанців живе в Мексиці та країнах Центральної Америки. Інуїти – це ескімоси, живуть на узбережжі Північного Льодовитого океану і півдні Гренландії. Внаслідок змішаних шлюбів з'явились метиси і мулати. Отже, населення Північної Америки сформувалось з представників усіх трьох основних рас людства. На материку населення розміщується нерівномірно. Це зумовлено особливостями заселення та природними умовами. Найбільша густота населення на півдні материка і сході, де осідали перші переселенці з Європи. Найменша у Гренландії, північних і західних пустельних районах, малопридатних для життя. Логічно. У Північній Америці розташована одна з найбільш високорозвинених країн світу – Сполучені Штати Америки. Високий рівень розвитку господарства має і Канада. Решта, здебільшого невеликих за площею держав, належить до країн, що розвиваються. Серед них вирізняється Мексика. На островах Карибського моря численні острівні держави, зокрема Куба і Гаїті. Там ще збереглись колонії С Ш А, Великої Британії, Нідерландів. Країни Центральної Америки разом з усіма країнами Південної Америки утворюють регіон, який називають Латинською Америкою. Населення там розмовляє здебільшого іспанською і португальською мовами, що мають латинське походження. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Населення Північної Америки складається з представників різних рас, які заселили материк на різних етапах його історії. Друге. Корінними жителями материка є індіанці та інуїти, які належать до монголоїдної раси. Друзі, на цьому все. Це був сорок перший параграф за сьомий клас. Побачимось!